А ви знаєте, що призовний вік було змінено з 27 до 25 років? Які наслідки це матиме? Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Закон, відповідно до якого призовний вік знижується з 27 до 25 років, вже підписано президентом і застосовується з 4 квітня. Усі особи, починаючи з 25 років, повинні стати на військовий облік як військовозобов'язані. Тобто вони перестають бути призовниками і стають військовозобов'язаними. Відповідно, можуть бути мобілізовані. Роботодавцю, у якого працюють працівники старші 25 років, потрібно повідомити їх про необхідність стати на військовий облік і після отримання військового квитка чи тимчасового посвідчення військовозобов'язаного перемістити дані такого працівника зі списку призовників до списку відповідно до присвоєного військового звання. У разі відмови працівника стати на військовий облік, роботодавець зобов'язаний проінформувати ТЦК про порушення працівником прав.